Безпека влітку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Малята, а чому ви любите літо? Літо – це чудова пора року. Влітку безліч цікавих справ та ідей для відпочинку. Можна збирати ягоди, купатись в водоймах, грати у рухливі ігри, кататись на велосипедах, самокатах та роликах. А чи знаєте ви, як безпечно для здоров'я та життя провести літо? Природа влітку дуже красива та різноманітна. З'являються безліч рослин та плодів, але не усі рослини корисні, деякі можуть бути небезпечними. Слід пам'ятати, не варто чіпати та куштувати на смак незнайомі рослини, гриби та ягоди, оскільки вони можуть бути отруйними або спричинити опік. Влітку комахи, плазуни та тварини ведуть дуже активний спосіб життя. Деякі комахи та плазуни можуть боляче вжалити або вкусити. Укуси змій та павуків можуть бути смертельними, оскільки їх слина може містити отруту. Слід пам'ятати, при зустрічі з комахами чи плазунами не можна ні в якому разі торкатись їх руками чи ногами, не слід робити різких рухів, не можна втікати. Зберігайте спокій, повільно відійдіть від них якомога далі. У разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу. Не варто дражнити та ображати тварин. Вони можуть вкусити та подряпати. Укуси тварин можуть бути небезпечними для життя. Слід пам'ятати, у разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу. Якщо тварина безхатня чи дика, обов'язково слід звернутися до лікарні. Тварина може переносити важку хворобу, яка називається сказ.
Довге перебування на сонці можна спричинити сонячний або тепловий удар. При сонячному або тепловому ударі виникають млявість, нудота, головний біль, втрата свідомості. Допомога при тепловому ударі. Потрібно випити води, перейти у прохолодне місце, вмитися та протерти руки і ноги прохолодною водою, попросити у дорослих про допомогу. Як уникнути теплового удару? Потрібно більше пити води. Обов'язково вдягати панамку або кепку. Та для відпочинку та ігор обирайте місця, де є тінь. Для ігор слід обирати безпечні та спеціально облаштовані місця, дитячі майданчики, парк, сквер тощо. Малята, уникайте старих занедбаних будівель, недобудов, підвалів та гаражів. В таких місцях можна отримати травму або зіткнутися з недоброзичливими людьми. Для безпечного відпочинку біля водойм варто пам'ятати декілька правил. Заходити до води можна тільки з дорослими та з їх дозволу. Перш ніж зайти до води, вдягніть захисні надувні елементи. Твої ігри з водою не повинні заважати та лякати інших дітей у воді. Будь чемним та обережним під час ігор з водою. Вода, як і будь-яка стихія, непередбачувана та може бути небезпечною. А зараз, малята, послухайте вірш, який називається «Літо», написав Олег Роговенко. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Малята, пам'ятайте правила безпечної поведінки влітку, і нехай літо вам приносить лише задоволення. До наступних зустрічей!